Старт.
Ви знаєте, я, мені здається, зрозумів, звідки в Дональда Трампа завжди число 500. 500 мільярдів він вимагає від України в користь там, ну, коротше, оцей от старческий бред і так далі. Бо ж нещодавно вони Stargate підписали, що інвестують 500 мільярдів для майбутнього, для розвитку цього всякого AI.
Stargate. So put that name down in your books, because I think you're going to hear a lot about it.
Так от це от. І от тут компанія Apple прийшла і сказала, що ми також 500 мільярдів доларів інвестуємо в Сполучені Штати Америки. Вони хочуть відкрити нове виробництво, яке буде займатися розробкою серверів для Apple Intelligence. Вообще будуть там hardware робити, куча всяких проєктів, все, все, і це все буде наше. Ну, я можу так говорити, тому що в мене громадянство є, і це все буде наше, американське, оце от все. Плюс вони ще хочуть інвестувати від 5 до 10 мільярдів доларів в різні фонди, які допомагають інноваційним розробкам, а також в навчанні дітей, які хочуть стати інженерами в майбутньому. І не тільки інженерами, які пишуть код, бо ви ж пам'ятаєте, да, код ніхто ніколи не буде вже писати, а й людьми, які роблять hardware, тому що AI ще поки що hardware не навчився робити. Тому ось і компанія Apple планує інвестувати 500 мільярдів доларів. Тому, ну ясно, Дональда Трампа всюди говорять, там 500 мільярдів, 500 мільярдів, а дід-то совсем же, і він всюди носиться з тими 500 мільярдами. Ну але погодьтесь, ну цифра та реально велика. Ну прям, щоб одна компанія взяла і це все інвестнула. Там от для Сема Альтмана на Stargate всі-всі-всі інвестують, а тут Apple сказали, що ж, в нас є гроші, і ми знаємо, як їх витрачати.
Суб'єктивні
Вау.
Суб'єктивні новини.
Друга новина. Скоро то у нас буде новий браузер. Компанія Perplexity – це та компанія, яка хоче замінити Google Search за допомогою штучного інтелекту, і в них непогано виходить, тому що, ну, класно працює, плюс вони там свої рішення по AI викидають, доступ до всяких моделей, все-все-все, коротше, і все це в одній підписці. Також Perplexity також вийшли і сказали: ми запустимо новий браузер. Новий браузер, який буде називатись Comet. Що за Comet, що там буде? Вони самі кажуть, що ми от тут от Reimagine Search, а тепер ми будемо перевідкривати браузер. Я сумніваюся, що вони будуть писати свій браузер, тому що я нещодавно читав статистику, що написати свій браузер з нуля, ну, майже неможливо. Тому, скоріш за все, вони будуть брати Chromium, як і всі роблять. Зараз взагалі в нас тут браузерів, як у дурака фантиків. Brave, Arc, Google Chrome, Edge, Opera, Firefox. От зараз Comet буде або Comet. Ну, коротше, от новий браузер. Скоріше за все, це буде новий браузер на Chromium також, тому що, ну, хрен хто його напише з нуля. І, як ми знаємо, Perplexity, вони всі повністю на штучному інтелекті, так що це буде новий браузер, як мені, ну, був за цей браузер Дія. Я не знаю, чи хтось користувався, який ставив AI во главі. Тому я думаю, що Comet буде приблизно те ж самим. У вас буде браузер, там будуть якісь агенти, ви зможете їх заставляти робити за вас якусь оцю от справу, ходити в той страшний інтернет, де всі всіх кенселять.
То його DeepSeek не спить. Вон вроді би вийшли, всюди прогреміли і десь зникли. А от ні, DeepSeek вирішили, що вони скоро випустять модель, яку називають R2. Як зазвичай, всі всім розказують, що R2 буде найкрутіша модель, всіх вздрючить, всім покаже нові виміри штучного інтелекту. Хоча, ну, штучний інтелект зараз на плато, і нічого такого аж-аж ми не побачили після GPT-4. Да, ви можете сказати O1 і так далі. Reasoning — це, звісно, класно, але нічого нового там прям немає. Навіть коли ви не позапускали агенти, Deep Research і так далі, це просто горизонтальний ріст штучного інтелекту. Вони його починають використовувати всюди. Але штучний інтелект, ну, насправді сильно розумнішим та й не стає. Але в цілому цікаво, тому що, ну, от Китай вирішили, а що це ми робимо модель, яка дуже класно працює з англійським. Давайте ми ж, китайці, зробимо модель, яка дуже класно також буде працювати з китайською сім'єю мов. Тому R2, напевно, буде трошки китаїзована. Ну, вона і так китайська. Ну, коротше, ви розумієте. Коротше, випускають R2, скоріш за все, вони її випустять набагато швидше, тому що вони її планували запустити в травні, але бачите, в світі ШІ все от рухається, біжить і таке інше, і тому його треба запускати раніше. Скоріш за все, вони запустять його на початку березня, може, всередині березня, і в нас будуть знов нові тести, де будуть інші сині кубики, які показують, наскільки R2 круче, ніж інші конкуренти. Що, в принципі, для нас з вами круто, тому що, ну, як ви бачите, після того, як вийшов DeepSeek, OpenAI просто не спить, випускає фічі кожного дня, і Deep Research випустили, і O3 Mini випустили, і агенти випустили. Коротше, все показують, щоб показати, хто тут головний. Так що ми з вами, як користувачі, від цієї конкуренції тільки виграємо. Тут головне не запутатися вже в тих моделях, де кого використовувати, і головне пам'ятати, за доступ до яких моделей ви платите гроші. Трошки вам такого, знаєте, апокаліптичного. Ну, не апокаліптичного, але прикольного. Коротше, є така компанія Apptronik. І Apptronik випускає гуманоїдних роботів. Зараз гуманоїдних... Боже, я не вірю, що я це кажу. Зараз гуманоїдних роботів випускає стільки компаній, що прям, ну багато. Це тільки і Boston Dynamics, і Tesla там свого Optimus випускає. І ось Apptronik випускає свого гуманоїдного робота Apollo. Apollo класний тим, що його вже можна купувати, його можна контрактувати, і деякі компанії вже заміняють шкіряних мішків на Apollo. І тут цікава така штука. Apptronik підняли Series B інвестиції, вони отримали багато мільйонів доларів, і вони підписали контракт з Jabil. Jabil – це велика компанія, яка випускає запчастини для всього. От, коротше, вони працюють там, до прикладу, для Mercedes-Benz і щось для них там роблять. Ну і коротше, Apptronik підписує контракт з Jabil для того, щоб випускати своїх роботів Apollo. І тут найцікавіше. Коротше, Jabil підписує контракт з Apptronik на те, щоб купувати багато роботів Apollo, для того, щоб вони працювали на Mercedes-Benz. І також вони хочуть роботів Apollo від Apptronik використовувати для того, щоб складати нових роботів Apptronik. Та роботи Apollo, які купили в Apptronik Jabil, Будуть в Jabil робити нових роботів Apollo, які будуть віддавати аптроніки. Роботи вже роблять собі подібних. Так що ми вже от прям на одному кроку від того, щоб технологічна сингулярність нарешті наступила. Треба, щоб роботи Apollo кожен раз, коли складають іншого робота Apollo, робили його трошечки краще, і все, можемо з вами вже точно копати помиральну яму. І поки роботи стараються відправити шкіряних мішків в забуття, в нашому мозку буде ставати більше чіпів. Тут Food and Drug Association, це, коротше, якийсь там, ну, державний орган Сполучених Штатів Америки, які кажуть, от це от можете продавати, що люди будуть хавати, ці таблетки можете продавати і так далі. Ну, коротше, це такий державний орган, який дозволяє щось там продавати для шкіряних мішків або не дозволяє, там про таблетки і їжу. А також вони недавно видали дозвіл на нову технологію, новий чіп, який можна вставити в наш мозок. І цей чіп буде використаний для того, щоб полегшити стан людей, в яких хвороба Паркінсона. Хвороба Паркінсона – це дуже складна хвороба, вона дуже сильно знижує якість життя в людей, вона невиліковна, ми не знаємо, як її лікувати, ми, здається, вміємо її тільки стримати. І ви бачили цих людей, це люди, які не можуть контролювати себе, в них дуже сильно трясуться руки, там голова. Ну, коротше, яку частину мозку вона задіває, там є проблеми в людей. І це дуже сильно погіршує їх життя. І от зараз були вже 4 пацієнти, яким ставили ці чіпи. І ці чіпи не нові, це вони засновані на технології, які зробили там 30 років назад. Коротше, їм поставляли ці чіпи, і вони аналізують, що людина хоче зробити, або який рух людина мала би зробити. Вони аналізують мозок і починають, я так розумію, там створювати електричну напругу для того, щоб зменшити те, наскільки от трясуться руки, і люди могли більш точніші рухи робити. Ці 4 пацієнти, яким вже вставили ці чіпи, кажуть, що їхнє життя покращилось прям неймовірно. В деяких людей взагалі пропав тремор. Тому зараз будуть повні клінічні дослідження, і, можливо, в майбутньому для людей, в яких ця жахлива хвороба, будуть вставляти чіпи, і вони будуть себе набагато краще почувати. Я так розумію, це не лікування хвороби, це просто зменшення її симптомів, але для людей з тою хворобою це прям кльовий такий game changer. Тому більше чіпів в наших мозках.
Суб'єктивні новини.
Як ви бачите по моєму бекграунду, я мандрую. Ну треба отак. От. І, бачите, отам буде кухню. Оце кухня для того, щоб був kitchen nerd. Я його буду знімати. Але що я хотів вам сказати? Ми з вами великі молодці. Ми залишили більше 1000 коментарів на два відео, і, як виявилось, <laughs> воно не прям так сильно рішає.
Ого, капець, таке може бути?
Але я просто хочу, щоб ви знали, ваш лайк і ваш коментар, коли ви пишете, я читаю кожен коментар. І для мене він важливий. І я дуже радуюсь тому, коли ви ділитесь якимись своїми думками після перегляду відео або під час перегляду. Я хочу вам всім подякувати за два рази, які ми зробили з вами дуже круті експерименти. І просто знаєте, ваш лайк і ваш коментар для мене дуже-дуже багато значить. А ще я все-таки вірю, що воно трошки допомагає показати це відео більшій кількості людей. Тому вам не важко, мені приємно. Дякую.
Ви ж знаєте, да, от тут от люди, вони поділяються на тих, хто каже, штучний інтелект нас ніколи не замінить, і на людей, які, курва мать, штучний інтелект скоро замінить. І ви знаєте, люди, які більш песимістичні, які кажуть, що штучний інтелект скоро нас замінить, виявляються праві. От тут от недавно в декількох CEO запитали: слухайте, а ви там шкіряних мішків збираєтесь замінювати за допомогою AI? І всі сказали, так, ну там, ви бачили, Salesforce там продажників починає замінювати, Workplace там заміняє кучу людей. Коротше, як ми бачимо, велика кількість CEO дійсно планує замінити шкіряних мішків на агентів штучного інтелекту. Ми там дуже довго сміялись, що да, штучний інтелект ніколи не замінить програмістів, але виглядає так, що в деяких місцях він вже заміняє, Customer Support він вже заміняє, люди деякі заміняють своїх адвокатів на штучний інтелект, на агентів штучного інтелекту, і ця штука буде тільки розповсюджуватись. Тому, якщо ваша робота не вимагає якоїсь там жахливої креативності, якихось дуже специфічних скілів, то, блін, ну, треба задуматись реально. Звісно, прогрес так сильно не буде стріляти у всіх компаніях, але роки через 3-4 ми будемо бачити велику кількість людей, які втратили свою роботу, тому що вони шкіряні мішки і тому що штучний інтелект дешевший. І це я не шуткую. Навіть в тому репорті велика кількість CEO сказали, що люди досі не уявляють, наскільки буде змінюватись наш світ, наскільки роботу людей буде замінювати штучний інтелект. Та, там, звісно, є велика проблема, що штучний інтелект – це все-таки не програма, і вона не завжди детермінована, вона не завжди видає відповідь, яку потрібно, не завжди ти можеш прогнозувати, що він скаже, але в цілому, ну, рух в тому напрямку є, і вже є додаткові рішення, які запитують агента декілька разів, потім беруть найвирогіднішу відповідь і віддають її, і це зменшує кількість помилок, які той клятий штучний інтелект робить, і, бляха, навіть з тим він все одно дешевше, ніж шкіряні мішки. Тому моя вам порада, яку ви не просили. Якщо ви думаєте, що штучний інтелект може вас замінити, оприділити це досить просто. Ну, подумайте, скільки разів ви запитуєте штучний інтелект в день, і якщо більшість контенту, який ви производите і так далі, ви проганяєте через штучний інтелект, в мене для вас погані новини. Чуєте? А пам'ятаєте ту історію з Індонезією і Apple? Та, просто нагадаю, хто не пам'ятає. Коротше, в Індонезії заборонили продавати iPhone 16. Чому? Тому що по закону Індонезії така заказюка, що якщо девайс не зроблений з запчастин, які зроблені в Індонезії на 40%, хрен вам, а не величезний ринок. Ринок Індонезії дійсно великий, тому що там проживає 250, більше 250 мільйонів людей. Це величезна країна з великим населенням, і той ринок дуже важливий. Компанія Apple вже і так старалась, і сяк старалась, але Індонезія хотіла більше грошей. І от вони нарешті домовились. Коротше, можна буде продавати iPhone 16 в Індонезії. Зменшили відсоток того, скільки запчастин має бути створено в цій країні. Тепер з 40 має бути тільки 35% всяких запчастин зроблені в Індонезії. І ще Apple має інвестувати в економіку Індонезії 1 мільярд доларів. Та вони будуть Інвестувати це якраз в розробку всяких чіпів, всяких там запчастин і так далі, для того, щоб мати можливість айфони кліпати ще й в Індонезії. Тому, як бачите, популяцію можна також монетизувати. Пам'ятаєте Humane AI? Та оцей от вообще страшний, ну не то, що страшний, він був прикольний девайс. Він був дуже гарний, але прям дуже новаторський. Ну, коротше, все, Humane Ai Pin, він проіснував, мені здається, близько року. Ми в минулому році навіть робили таку ретроспективу найгірших гаджетів, зроблених у 2023 році, і віддали одне з місць Humane AI Pin. І, коротше, все, його тепер викупив Hewlett Packard за близько там 100 з копійками мільйонів доларів і виключає нахер. Та, просто виключає. І тут вийшла класна така аналітика, чому ж Humane AI не стрільнув. Тому що в цілому Humane AI показали оцей от пін, на якому не було ніякого екрану, був цей лазерний проєктор, який, ну, таке собі. І в цілому творці, які вийшли з Apple, які чудово розуміють, як люди використовують гаджети, вони вирішили, що а давай-ка людина буде керувати AI-піном за допомогою голоса. Знаєте, от є ті люди, коли ти йдеш по вулиці, а воно отак от тримає телефон і на спікері кричить щось там, купи то, не купи то, запчастини. Ну, коротше, ви знаєте, ви бачили тих людей. І ось виходить так, що Humane AI думали, що ой, блін, так це ж майбутнє, так люди всі будуть спілкуватися зі своїм девайсом. А не будуть. Людям це не подобалось. Люди не люблять голосно говорити з девайсом, особливо в публічних місцях. І ось Humane AI Pin, все, закривають. Я так розумію, їх купили заради патентів, патенти заберуть, бо вони дійсно там круту роботу зробили. Наскільки я пам'ятаю, вони інвестували туди близько 750 мільйонів доларів, і Hewlett Packard забрали це всього лиш за 100 з копійками мільйонів доларів. Ну, класна ж економіка, правда?
Суб'єктивні новини.
Та ми досі говоримо про те, що не можна забувати про великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. 2025 рік, третій рік повномасштабного вторгнення, 11 років в цілому у цій війні. Все важко, і людям важче триматися, але просто знайте, ми є у нас. І зараз ми далі співпрацюємо з силами безпілотних систем. Ми з вами зібрали їм на серце для Вейдера, зараз ми збираємо на батареї для дронів. Ну так, сили безпілотних систем треба дронів. От ребята навіть відосик підготували.
Нам критично бракує додаткових акумуляторів та зарядних хабів. Просимо кожного, хто може, долучитися до збору Dima Maleev на 100 тисяч гривень.
Тобто, якщо можете, сплачуйте. Не можете – нема питань.
Кожна гривня – це ще один виліт, ще одна розвідка, ще один точний удар по ворогу.
Кожна ваша гривня неймовірно важлива, і чим швидше ми зберемо, тим швидше ми зможемо закупити ці батареї, і наші захисники зможуть виконувати їх справу. Тому в який вже раз прошу, дуже сподіваюся, що в якийсь момент я перестану вас просити, але допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую.
Знаєте, дуже часто люди, які не використовують YouTube Premium, кажуть: "А що то у вас стільки реклами?" А я не знаю, що то у нас стільки реклами. Рекламу в відосиках виставляємо не ми. Рекламу в відосиках виставляє тільки от сам YouTube. Іноді він виставляє три реклами, іноді він виставляє через кожні 3 хвилини. І хрен його знає, чому він вирішив так робити. Так ось, YouTube працює над тим, щоб, блін, зараз буде дуже іронічно, якщо я так говорю, і так оп, реклама. Коротше, YouTube працює над тим, щоб вставляти ці рекламні моменти, моменти з відео, де воно не буде переривати відео так сильно. Знаєте, коли реклама включається, а коли вас там обриває на півслові. Каже YouTube, що такого більше не повториться, вони роблять новий алгоритм, який буде правильніше розміщати цю рекламу для того, щоб люди, які дивляться відео, насолоджувались відео, і реклама виглядала як щось таке з собою. Ну, не розриває. От, до прикладу, якщо б у нас ставили рекламу, класно би, якби YouTube ставив цю рекламу між новинами. Сподіваємося, що в них так вийде. Тому виглядає так, що в майбутньому реклама на YouTube не буде вже такою роздражаючою. І остання новина про те, що людство тупориле. Пам'ятаєте, на Netflix навіть виходив такий документалка така Fyre Festival. Fyre Festival – це був фестиваль, який був запущений таким типом, якого звали Білі Макфарланд. І він обіцяв, блін, на Багамах буде офігенний, коротше, фестиваль, там буде все найкрутіше, там буде круті зірки, то що п'яте десяте, і в результаті там вийшов повний звіздець. Нічого не збудовано, дощ, все розвалюється, ніяких крутих віл і нічого там не було. І, коротше, людей кинули на велику кількість грошей. Білі Макфарленда потім посадили, і він декілька років відсидів. Але цікаво, як він це зробив. Він заплатив велику кількість грошей різного роду і інстаграм-інфлюєнсерам. І вони почали рекламувати цей фестиваль, а люди, які за цими інфлюєнсерами дивляться, почали купувати білети. І знаєте, що сталося? Коротше, Білі Макфарленд вийшов з тюрми і сказав: "Запускаємо Fyre Festival 2". І знаєте, от що саме обідне? Люди почали купувати білети. Причому вони купують білети на фестиваль від людини, яка вже їх кинула, навіть не знаючи, які там будуть зірки. Ну, тобто, просто купують білети на якісь дурацькі фестивалі. Зараз Білі Макфарленд навіть сам каже, що, ребята, я взагалі-то так-то сам не знаю, чи я зможу туди приїхати, бо я ще з тюрми вийшов, і мене тут не особливо випускають на тріпи, але цього разу фестиваль мав би бути в Мексиці. Ціна на білети, просто от сядьте, якщо ви стоїте, хоча що ви відео стоячи дивитесь, правильно? Ціна на білет на цей фестиваль від 1400 доларів до 1,1 мільйона доларів. Та, 1 мільйон 100 тисяч за білет на фестиваль до типа, який всі вже кинув. Але люди купують, і знаєте, як він це робить? Правильно, точно так само, через клятих інфлюенсерів в інстаграмі. Тому, людоньки, я що цю новину кажу? Ну, по-перше, щоб ви розуміли, що людство приречено.
Ми не вчимося. По-друге, щоб ви розуміли, Інстаграм – це модерований контент, це не справжнє життя. Це 5 секунд з життя людини. Якщо ви вибираєте якогось інфлюєнсера за те, що він показує 5 секунд зі свого життя, які він там працює над тим, щоб вам це показати, це не значить, що людина так живе. В Інстаграмі дуже багато лицемірства, неправдивості. І взагалі, не думайте, що це реальне життя. І люди, які там заробляють гроші, вони не торгують реальним життям, вони торгують гарною картинкою і тим, що ви думаєте, що в когось може бути таке життя, і я буду стрімітися до того, щоб в мене було таке саме життя. Не буде. Вас кинуть. Вас кинуть, а в кращому випадку ви перетворитесь в ту саму людину, яка буде 24 години херячити, щоб показати 5 секунд красивого життя. І от Біллі Макфарленд показує, що людство не вчиться. Він один раз кинув, запустив другий раз, і люди все одно йдуть. Як от якось так.
Суб'єктивні новини.
На цьому всьому і найкраще в світі катани. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Оце от все. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.